Зараз на турнірі Thor Masters в Данії наш українець, призер Європи та світу серед борців до 23 років, неодноразовий чемпіон України Артур Політаєв став чемпіоном, продемонстрував, на думку спеціалістів, яскраву боротьбу. І Артур, ми домовилися з ним відразу після успіху в Данії, після повернення на рідну землю, зробити невеличке інтерв'ю. Артуре, вітаю тебе.
Доброго вечора. Дякую, що запросили на цю розмову. Цікаво.
Дякую, Артурчик, що ти погодився і що все добре. Скажи, будь ласка, ну, турнір в Данії, серйозні суперники. Вже в першій сутичці ти зустрічаєшся з Мате Немішем, чемпіоном світу серед чоловіків у вазі до 67 кілограмів минулого року. Непроста сутичка, і тим не менше, як ти налаштовувався і як ти відчув себе в першому поєдинку?
Ну, чесно кажучи, це якби ці змагання, це як етап підготовки йде, і тому якби я не ставився до них, так скажемо, надзвичайно серйозно, що результат це є найперше. Моя головна задача була на цих змаганнях – це проборотися, відчути суперників, бо я деякий час не виступав в цій категорії, і міжнародний досвід, ну, все-таки час йде, з'являються нові люди, нові суперники, і треба з ними змагатися. Тому для мене основна задача була на цих змаганнях – це відборотися найбільшу сутичок і відчути суперників, скажімо так. І тому не було якогось морального навантаження на мене. Я спокійно виходив та боровся, і те, що виходило і не виходило, я дивився, що вміють суперники, десь відкривався, десь помилявся, це нормально, це боротьба, але загалом я дуже задоволений не тільки результатом, а тим, що я зробив максимальну кількість сутичок із можливих, що було. Я думаю, що в цьому головна перемога цього турніру загалом.
Ти проборовся на цьому турнірі 5 сутичок, ви боролися двох поразок. Ти поступився тільки норвежцю Йогарсену в другому колі. І, напевно, ну, враховуючи, що ти пройшов Неміша в першій сутичці, Йогарсен був не самим складним суперником.
Ну, мабуть, що так, але і, мабуть, що ні. По-перше, я знав, що це за спортсмен, але, на жаль, я ніде з ним не, навіть на тренуванні ми не стояли, хоча й був на міжнародних зборах неодноразово, але так складалося, що спаринг не вдавалось нам ставати, і того для мене було цікаво насамперед з ним поборотися, бо ще на початку місяця, на початку березня, я був на турнірі в Болгарії, і ми по різних сітках з ним зайняли третє місце. І мені було цікаво, він і прийоми робить, і функціонально добре підготовлений, і тому мені було насамперед цікаво з ним поборотися і подивитися, що він взагалі бореться, які прийоми робить.
А що ти зрозумів після поєдинку з Йогансеном?
Ну, що я зрозумів, це те, що він дуже такий, як сказати правильно, настирний, але не настирний, навіть грубоватий, я би сказав, спортсмен, бо, напевно, це такий спортсмен, який залишив на моєму обличчі <laughs> сліди після своєї зустрічі. І я не очікував такого, що буде навіть не то, що жорстка боротьба, а, я б сказав, брудна настільки, бо дуже багато разів були нанесені удари саме головою, просто, ну, він така манера боротьби. Я не можу сказати, спеціально він чи це робить чи ні, але так є, і він, ну, от такого складу борець, і це, мабуть, десь в якійсь мірі зіграло те, що отак пішла зустріч, я трошки десь, може, розгубився, не очікував, що настільки буде
Жорстко, жорстко,
брудна, так, жорстка і брудна боротьба.
брудно, брудно.
Якщо дивитися просто зі сторони, то здається, що він трохи інакшого складу борець, а ось як виявилось, зовсім по-іншому він бореться. Ну, я задоволений, я ж кажу, тим, що я зміг з кращими європейськими спортсменами позмагатися і набути досвіду перед головними стартами. І я думаю, це найголовніше.
Тобто після поєдинку з Йоргансеном треба виготовляти капу.
<laughs> Так, і не тільки, і шолом, мабуть, ще.
І, мабуть, одягати шолом.
Да, бо такий слід залишив мені на лобі, на чолі, що як будто праскою мене взяли чи об асфальт потерли.
Це точно.
Тому,
Скажи, а от як судді реагували на подібні удари? Зазвичай таких суперників попереджали.
ну, так, але я не знаю, тут якось лояльно віднеслись до цієї ситуації. Я не розумію, чому, бо він мені ще розбив губу, і я ще на початку першого періоду зупинили сутичку і кров витирали, але я і до судді звернувся, кажу, скажіть, щоб вище голову тримав, але це не дало нічого, якби, ну. І так, ну, так сутичка і пройшла, але я зробив для себе деякі висновки і наступного разу буду по-іншому з ним боротися. Тому якось так.
Ну, незважаючи на цей жорстокий двобій з норвежцем, якого не покарали, не, взагалі, от чесно, не тому, що мені справді, ну, вже трошки і то не, як боляче на тебе дивитися, особливо в літаку, коли ви з Дмитром Валентиновичем сіли на борт, і ти показав ці удари.
Так.
Ну, реально таке відчуття, що ти повертаєшся, знаєш, що ти працював на професійному ринзі, а не на борцівському килимі.
Так, але а не на борцівському килимі, так.
Це правда точно. Дивись, після цієї поєдинки в тебе була суд, ти добре проборовся з поляком Матеушем Бернатиком, впевнено переміг, потім проборовся з Себастьяном Надім, теж сербом, чемпіоном світу у вазі до 63 кілограмів минулого року.
Так.
Вот. Тобто, дійсно не розгубився і пройшов всіх сильних конкурентів. Артем Артурович, знайомтесь, Політаєв, майбутній чемпіон світу Олімпійських ігор.
Дякую.
Вот. Тато з дядьою Дімою, тато з дядьою Дімою постараються.
Махай привіт. Так.
Скажи, будь ласка, ти любиш боротьбу, Артемчик? Любиш боротьбу? Молодець! Приємно, дуже приємно. Скажи, будь ласка, от з Максом Євтушенком ви дійсно друзі, і обидва готувалися, і справді знаєте один одного чудово.
Так.
Вот. І ви є, як то кажуть, суперниками на килимі, братами в житті. До речі, Олег Іванович, тато Макса, наш тренер, він казав, що ти завжди дякуєш, що ти завжди з великою повагою ставишся і до нього, і до Макса. І, ну, тобто це особливість.
Так, ну, це то, що на килимі ми суперники, це ніяк не грає ролі у нашому житті, і я поважаю їх, вони порядні, чесні люди, і тому для мене тільки спортивний інтерес, коли ми виходимо на килим, а поза килимом це добрі стосунки.
дружні.
Слухай, і тим не менше, незважаючи, що ви брати за килимом, в фіналі ми побачили не просто дійсно братерську зустріч, а бій двох хлопців, які приїхали перемагати.
Так, ну, не було такого, що ми вийшли і домовились, що хто що буде робити, бо у кожного з нас є спортивні амбіції, я вважаю, це нормально і це добре, коли є така конкуренція, яка дає тобі змогу і потребу рости кожного дня. Бо якщо не буде конкуренції, на жаль, і не буде результату на міжнародній арені. Я думаю, що так заснований любий спорт.
Боровся в 77.
Так.
Насправді категорія у нас дуже складна 77, тому що у нас ну, дуже сильні борці. В 72 це не олімпійська вага, бо в 77 ти виглядаєш інколи, ну, це не твої, наче тобі комфортно, але ти все ж таки, суперники більші за тебе.
Так.
72, нам здається, оптимальна для тебе вага, але вона не олімпійська, на жаль. От 67 твоя з дитинства, ну, твоя рідна з дитинства, я пам'ятаю, 6 років тому, ще 16-й рік, коли ти боровся в манежі в Києві, ну, в цій вазі, це твоя рідна вага, повертатися через майже там 8 років, 67, коли ти вже став чоловіком. По-перше, як тобі це вдається? Наскільки це, ну, тому що ганяєш ти, ну, напевно, багато.
Ну, я б так не сказав, що прям багато. Ну, моя нормальна робоча вага 73, ну 74. Я не дозволяю зараз собі якоїсь розпусти, там, щоб в мене був 76 кілограмів.
А, нормально.
Але ви розумієте, чому так сталося? Бо, ну, я виступав так в 77 декілька років, ну, скільки, роки півтори до 2 років вийшло у сумі. Це після завершення циклу, в 21-му виходить, він закінчився після ліцензіонного турніру в Угорщині він був останній, в 21-му, ну, перед Олімпійськими іграми. І якби постало питання, треба щось змінити. Ну, ми вирішили з тренером, що треба, якби я не хотів переходити в неолімпійську категорію, бо якби мої плани, наші плани з тренером — це Олімпійські ігри і медаль з Олімпійських ігор. І тому ми розуміли, що короткий проміжок часу ще до Олімпіади, з тим, що в 21-му вона пройшла, і в 24-му вже наступна. І це не 3 роки, 4, 3 підготовчих і там четвертий вже виступати на самих Олімпійських іграх, а лише 3 роки.
це через рік вже знову відбор на Олімпійські ігри. І тому вирішили в 77 спробувати. Так, спочатку, як здавалося, що виходить добре, набираю і вагу, якби, і все нормально, але з часом, після декількох стартів, і стабілізувалася вага, і я розумів, що якби на міжнародному рівні мене більш хвилювало, а не на чемпіонаті України. Я поїздив на декілька міжнародних турнірів 77 і побачив, що, ну, якби, якщо бути чесним перед собою, то тяжко там бути конкурентоспроможним на даний час, скажімо так. Це треба більшу підготовку пройти для того, щоб закріпитися, а часу нема на це. І якби ось вже Олімпійський рік, вже відбори на Олімпійські ігри, і знов-таки порадившись зі своїм тренером, він навіть був десь проти цього. Це більше моя відповідальність, що я прийняв таке рішення. Так, перший раз це було трошки, ну, навіть не то, що тяжко, а, скажімо так, це було довше. Бо починалось це все якраз таки з ваги, у мене було 76 десь з половиною, я почав, там, сів на дієту, почав підготовку до чемпіонату України в Черкасах, десь місяці за півтора, за два, щоб планомірно підійти до ваги. І тому якби зараз я себе навпаки, мені легше, я себе відчуваю легше, швидше. Бо коли в 77 десь мені здавалося так, я потужніше, але десь мої швидкісні дані, якісь відчуття загубилися. Ну, це моя суб'єктивна думка, але ну, от, мені зараз набагато комфортніше, скажімо так.
67 набагато комфортніше.
Так. Так.
Тобто можна вважати, що ти свідомо, як ти кажеш, відповідально повертаєшся в цю вагу з метою здобувати олімпійську ліцензію і відбиратися на Олімпійські ігри.
Так. Ну, скажімо так, не тільки здобувати олімпійську ліцензію, а здобувати олімпійську медаль. Бо, ну, час йде, і я вже не молодий, якби перспективний, а я вже в тому віці, в котрому мені треба показувати результат.
Ні, ти молодий, перепрошую, ти молодий, красивий, досвідчений, перспективний і дуже, дуже талановитий хлопець і борець.
Дякую, але я розумію, що час йде, і мені треба реалізовуватись. Так, реалізовуватись в найближчий час, і Потім вже боротися, як то кажуть, в своє задоволення. А спочатку реалізувати мої спортивні амбіції, перспективи, те, що з дитинства вже у мене в голові, тому спочатку так, а потім вже все інше, як то кажуть.
Безумовно, треба час, дні лукаві, все швидко минає, тому немає часу думати про треба працювати. Скажи, ти сам допомагаєш, працюючи в рідному клубі «Крюківщина», допомагаєш і Нікіта, брат Політаєв, прогресує.
Да, я хочу сказати, що я дуже задоволений, що нарешті я бачу, ну, як він працює, скільки він працює, і я, ну, якби, я пам'ятаю себе у його віці, і мені завжди здається, ну, я, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, але що він набагато там краще за мене у цьому возрасті, в якому я був на той час, якби порівнювати нас, поставити, то мені здається, що він набагато краще, але трошки-трошки десь чогось не вистачало, і нарешті я дуже радий, що він реалізувався, почав себе реалізовувати на міжнародному рівні, і я вважаю, що в нього багато перспектив попереду, і я маю надію, що він їх реалізує. І вже почав реалізовувати, і буде ще краще ставати.
Пам'ятаємо, був час, коли ти балотувався, брав участь в місцевих виборах. Я не знаю, наскільки вдало, тому що я тільки чув про те, що ти хотів стати депутатом. Скажи, як я розумію, з кар'єрою не склалося на той момент, так?
Ну, трошки не склалося, але, скажімо так, я ще працюю над цим. Я закінчив в цьому році університет податковий в Ірпені з публічного управління та адміністрування. Я закінчив в цьому році магістратуру, тому, може, ще буде шанси, але я, скажімо так, я не те, щоб стати депутатом, але щоб спорту допомагати, скажімо так, у тій гільці влади, де я розуміюсь, а не там, де я не можу стати землеурядником.
Підтримувати спорт.
Ну, поки не можу, скажімо так, але для цього треба працювати. На даний час я бачу себе, якщо це буде якась Влада, то не влада навіть, а якась депутатська там моя участь, то це лише у спортивному напрямку на даний час. Але вже після своїх спортивних цілей, це однозначно.
Слухай, ну я знаю, що ти дуже переживаєш, ми з тобою про це говорили минулого разу, за рідне місто, мрія твоя з родиною після нашої перемоги побувати в рідному місті. Скажи, зараз ти серйозно тренуєшся, попереду у нас Олімпійські ігри, в тебе серйозні плани. Чи ти займаєшся волонтерською діяльністю, чи ти допомагаєш, чи берете ви участь в якихось акціях, чи допомагаєте військовим взагалі?
Так, я, ну, те, що можу, я фінансову якусь допомогу скидаю до людей, які це потребують, кого я там знаю, хто до мене звертається, чи я роблю публікації, репости, те, що в моїх силах, я завжди йду на допомогу. Ну, жінка моя передавала там речі переселенцям, котрі, ну, ми не потребуємо вже в них, але людям це потрібно, і для нас нема такого, що хтось чужий. Ми стараємось максимально допомагати людям. Ну, ми розуміємо, що я розумію, мабуть, трошки більше, там, і люди, які 2014 року переїхали в Київ там, чи в іншу материкову Україну, скажімо так, коли відбулися ці події з 2014 року, коли території ці окупувалися. І тому я розумію, що це тяжко і що без допомоги ближнього, ну, буде важко. І добре, я вважаю, що українці об'єдналися і підтримують один одного. І я впевнений у тому, що перемога буде за нами, але мені, на жаль, дуже сумно за те, що багато людей уходить, смерті.
Слухай, да.
На жаль, справа не в інфраструктурі чи будовах, а в людях, які уходять, їх не повернути. Оце найбільша втрата цієї війни, і в цьому все питання. І хочеться, щоб віриться в те, що найближчим часом це все закінчиться і перестане відбуватися ці смерті. Незрозуміло якісь імперські ці замашки однієї людини, і вони і за цього стільки судеб зламано.
Так.
Так, це справді, це дуже гине багато йде молодих і взагалі людей невинних і військових. Тому дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам. Справді, це дуже боляче. І я хочу подякувати тобі за українську мову, бо зараз тільки зрозумів, вже не знаю, на якій хвилині нашого спілкування, що ти дуже легко і нормально говориш, і легко, я навіть не помітив цього. Ми навіть про це з тобою не говорили, настільки легко говориш і молодчина, що стараєшся, тому що це...
Так, це важливо. І я вважаю, що ну, якщо ти громадянин цієї держави, ти повинен знати ну, мову держави, в якій ти ростеш і народився, і самообізнаність в першу чергу. Ти повинен сам собі в цьому зізнатися, що ти є українець, а не тому, що так зараз звучить «я українець», чи там тому, що зараз так вигідно для когось. В першу чергу це повинно було бути в серці, мені здається, в думках, в серці, а потім вже все інше.
Так, я перепрошую, у нас теж, Єва Олександрівна теж прийшли, я не встиг. Ну так сталося, ну вона пройшла, так, вона гостем стала нашого ефіру. Так що,
Нічого страшного. Я думаю, що діти – це наше майбутнє і...
да, вона борців, всіх наших воїнів, всіх наших борців вітає. Вот. Дякую, доця, дякую, я тебе відпускаю. Все, я прошу. Дуже важливо це зрозуміти, що нам треба прокинутися, те, про що ти сказав. Я тобі за це дякую, тому що ми маємо зрозуміти, що ми маємо це також подолати, це також перемогти. Бо в декого це лишається, ну от зараз, от вже ось скоро все але що далі? А далі, як ми будемо жити?
Так.
Ми маємо жити, ми стати маємо державою, стати
Ну, ми, так, держава, і ми повинні робити все для того ж, ну, якщо ми не будемо нічого робити, хто для цього щось зробить? Ми самі для себе робимо. І скільки, ну, де б я не був, не знаю, моя думка, де б я не був, в якій країні, завжди повертаючись додому, я розумію, що краще, ніж в Україні, ну, не може бути. У нас є все. Гори, море, ліси, степи, поля, все, що хочеш.
красива природа і прекрасний народ.
Це красива природа, багато ресурсів, і треба реалізовуватись, просто треба працювати, а не казати, що хтось, ой, мені повинні. Ні, на жаль, але так життя складається, що ти повинен щось робити для того, щоб в тебе було. А деякі люди звикли, що колись там марять цими якимись роками, там, у нас це було, а чого у вас це було, і ніхто не питає.
Треба
А у когось нічого не було, він був у яких місцях, які вже всіми забути, бо він мав іншу думку, але не можна було її мати.
Ось.
Не, слухай, цікаво тебе, ну, мені приємно, що в тебе є своя ще позиція, і це, до речі, як і Мамутов став депутатом, твій друг і мій друг. <laughs> Так що я так відчуваю, що в тебе є майбутнє в цьому плані. Я дуже дякую за розмову. Я справді тобі дякую за боротьбу, яку ти продемонстрував в Данії. Це викликає впевненість і надію. Ми дякуємо всім глядачам за підтримку, всім вболівальникам, всім тренерам, Дмитру Пікалову, особливий окремий респект за працю. Кому б ти хотів подякувати наприкінці?
Ну, в першу чергу, зараз це, звичайно, Збройні Сили України, бо без них нічого б не було. Я дуже вдячний, що моя сім'я насамперед, навіть не я, а моя сім'я, моя дружина, там, мій син може спокійно спати і перебувати у безпеці в рідній країні. Це по-перше. По-друге, це, звісно, тим людям, які підтримують в такий важкий час, це і Вишнівський сільський, міський голова нашого ОТГ Вишнівського, це Ілля Діков, це президент нашого клубу СК «Крюківщина» Олександр Буряк, так, і це Ірам Саркісов, який долучився до нашої праці, який вкладається по максимуму, і ми бачимо цю віддачу, тому я йому хотів віддякувати і подякувати і Центру олімпійської підготовки на чолі з Іраклі Зурабовичем.
Олександр Буряк.
І хотів би сказати, Ломтадзе, так, Іраклі Зурабович.
Ломтадзе.
І хотів би сказати, що, бачите, я так багато зараз так багато імен називаю, і це є така ось приклад такий наглядний, наочний, що взагалі робить, коли люди об'єднуються, що до спільної мети докладається результат. Тому я вважаю, що і на нашому фронті найголовнішому ми здобудемо перемогу найскорішу. І також, ну, ще мої люди найближчі, це ті, кого я... Це мій тренер Пікалов Дмитро Валентинович, звичайно, хто мене завжди підтримує в всіх моїх починаннях. Та зараз моя жінка та мій синочок, <laughs> які, скажімо так, не тільки мене люблять, а й, думаю, що і багато чого терплять, коли я є на підготовці, багато де мені йдуть на уступки, тому я їм дуже вдячний, вдячний своїй родині, своїй бабусі, брату, сестрі, всім, хто мене оточує. І я вважаю, що кожен із них робить якийсь вклад у І як становлення мене як людини, а я в свою чергу, я думаю і надіюся, що я якимось чином допомагаю їм. Тому ось так якось, мені <laughs> здається, що.
Артуре, дуже дякуємо за розмову. Справді переконалися в тому, що зараз ти маєш дійсно показати весь той досвід, всі свої знання, час це реалізувати свідомо, свідомо, грамотно, з Пікаловим іти вперед, тому що є в тебе потенціал, ми всі пересвідчилися. В тебе був довгий шлях, справді, ти все знаєш, ти все пам'ятаєш і упорався з багатьма питаннями. Дякуємо за працю, дякуємо за боротьбу, за характер, за волю до перемоги, за твоє усвідомлене розуміння взагалі не просто як борця, а як громадянина, як важливо бути українцем сьогодні і взагалі для того, щоб наша держава процвітала. І ми справді бажаємо тобі перемог на спортивному фронті. Ми дякуємо нашим захисникам, нашим Збройним силам, які допомагають нам виступати, боротися. Віримо в перемогу, віримо в Україну. Все буде Україна. І хай поблагословить тебе Господь і твоїх рідних.
Дякую навзаєм, так. І слава Україні, героям слава.
Героям слава! До зустрічі, Артуре.
До зустрічі.
Дякую тобі за розмову.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.